Що це таке?
Воно відчиняється.
Нарешті новий рідний світ тепер наш. Місцева форма життя. Ми безсмертні. І ми тут назавжди.
Загарбники! Чудовиська!
Навіщо ви це робите? Для чого вам взагалі може знадобитися наш світ? Самі погляньте, він примітивний, а наша зброя навіть не завдає вам шкоди.
Ви взагалі не маєте розуміння. Ну, якщо справді цей світ такий примітивний, як ти кажеш, тоді лише справжні дурні підуть проти нас, щоб врятувати тебе. В нас є якісь нові місії, Хакстронг?
Воу, Кілгаре, ти що, справді хочеш на місію?
Ну, тепер, коли ти так сказав, я краще повернуся перекусити. <laughs>
Ех, звісно.
Зачини спальню. Відкрий холодильник.
Що, що там таке?
Це жахливо, Хакстронг. В нас майже закінчилися запаси м'яса.
Правильно, і якщо ми не хочемо голодувати, то нам треба відправитися на нову місію. Хм, доступна лише одна. Давайте глянемо. Гей, кремезний дядько, це ти любиш вбивати і не любиш помирати. Тоді тобі час на Гледіус. У нас тут проходить космічний турнір гладіаторів. Тебе чекає винагорода, жінки та слава за кожного вбитого прибульця, на якого вкажуть пальцем. Тож давай, приєднуйся до турніру, бо наші ідіоти вже майже закінчилися.
Ха, що ж, Кілгаре, звучить, наче це заняття саме для тебе. Ну, гаразд. Що ж, тоді виходить, що ми вирушаємо на Гледіус. І абсолютно нічого у всьому всесвіті не зможе нас зупинити.